Всім привіт, шановні підписники та всі канал Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Сергій. Ну і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру як SuperPower 2 з реліз модом, граючи за велику українську державу. А ну що ж, але перед тим як розпочати наш випуск, я б хотів вибачитися перед вами, тому що справді випуски по SuperPower 2 досить давненько не виходило на нашому каналі. А я сподіваюся, ви мене зрозумієте, це брак часу. Проте, щоб загладити якусь свою провину, я б хотів, щоб цей випуск трошки став незвичайний. А незвичайний чому? Ну, перш за все, тому що я б хотів показати вам справді сьогодні прогрес по проходженню нашого SuperPower 2. Якщо пригадуєте, то в попередньому випуску ми змогли відновити свої військові сили, які перебували на 30-му, 40-му місці, десь так, точно і не пам'ятаю навіть. Тепер Україна перебуває на третьому місці по військових сил, ну і друге місце ми займаємо по ядерному потенціалу. А в даний момент я хотів би провокувати своїми агентурними такими сітями Білорусію та Росію, проте, от бачите, всі провали наші зазнали наші агенти. А на превеликий жаль, що змусить мене тепер піти на пролом і оголосити війну Білорусі. А ми значно погіршили свої відносини з європейськими країнами, так як стали ядерною державою це раз, ну і великою державою взагалі в цілому. А тепер я йду на великий ризик, чесно, тот ризик, який я тепер запланував, якщо він окупиться, ми зможемо побачити Україну згодом величезною, сильною та потужною. Ну якщо ми програємо в цій війні, то це фактично покладе крапку в нашому проходженні по SuperPower 2. Шановні мої, якщо ви хочете побачити завоювання всього світу в SuperPower 2, граючи за Україну, звісно ж, підписуйтеся на наш канал, ставте великі пальці вверх, коментуйте наше відео і діліться своїми враженнями та рекомендуйте наш канал різним своїм друзям, щоб ми разом з вами могли прогресувати на українському ютубі та справді створили хороший такий якісний український канал. Ну, так як я тепер вам говорив, оголосимо війну в Білорусі, і це почнеться велика глобальна тотальна війна. Шановні, от подивіться, Білорусі підтримали такі країни, як Російська Федерація, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, також в європейські країни, такі як Хорватія, Сербія та Болгарія. А це міні-коаліція, плюс до того у нас дуже погані відносини з всім світом. Я пішов на цей ризик навмисно, тому що мені набридло, чесно, випуск за випуском, можливо, там сконцентрувати свою увагу на економіці, на армії. Це набридає. Нам треба видовище, нам треба, щоб ми підкорювали нові вершини, щоб ми ставили собі нові цілі. Ось що нам треба. Перша битва з білорусами, вона для нас успішна. Що будемо робити далі? Це знищувати білоруську армію поступово, крок за кроком внести Україну до нових вершин, щоб приєднати Білорусію та витіснити Російську Федерацію далеко за Урал і з Європи взагалі в цілому. Я, чесно, не знаю, чим це закінчиться, чи ми зможемо, чи ні. Тож, дуже сподіваюся, перш за все, на вашу підтримку, ну а друге, на своє вміння грати в SuperPower 2 навички такі. А не обійтися без резервних військ, які в нас є тепер в Києві, які я розташовую, адже це військо, яке допоможе нам і в майбутньому не втрачати ту ініціативу першого нападу, знаєте, тому що ми оголосили війну і відразу ж таки напали на білоруську землю. Будемо і надалі розроблювати сили Білоруської Республіки. Це нам треба зробити, тому що, ну, поки не в'язалися в війну Казахстанська та Російська Федерація, Казахстан та Російська Федерація, ми будемо потихеньку знищувати білоруську армію в цілому. Битви в нас ідуть успішно. Так як Україна є справді великою державою, можу сказати, що у нас поки що проблем ніяких не виникає з просуванням нашого фронту. Ми поступово собі знищуємо, захоплюємо нові території та боремося з ворогом на всіх театрах бойових дій. А ядерний потенціал України зростає. Я б хотів бачити Україну, щоб вона була номер один по ядерному потенціалу, а це треба нам добитися з вами якомога швидше, тому що я так собі поступово тихенько створив, вклав гроші в кошти в протиповітряну оборону, яку ми тепер, от бачите, 43% протиповітряної оборони у нас вже в Україні будується. А це було зроблено мною для того, щоб в майбутньому, якщо в разі там ядерної війни, Україна була б забезпечена з воздуху, з повітря і не могла б, ну, можу навіть так сказати, бути уражена ядерними ударами. А це іще раз погіршило відносини з європейськими країнами, але цей ризик, думаю, треба було зробити, тому що так як наша ціль номер один перебуває, звісно ж, захоплення всього світу, нам відступати просто нема куди. Нам чесно нема куди відступати. Я думаю, що ви підтримаєте мене, підтримаєте мою ініціативу захоплення, можливо, якщо нам вдасться справді захопити весь світ, та разом з вами зможемо проходити SuperPower 2 та різні ігри, ну і радувати вас. А що ж, у Буковині болгарська армія вже направилася, треба відсилати тоді свою експедиційну армію, вже частина армії вже воює проти Болгарії. Проте досить неуспішно ми воюємо на Буковині проти болгарських військ, тож треба основну армію відправляти сюди. Ну що ж, це перемога, ми знищили всю армію Болгарської республіки, чи там який в них строй, не знаю навіть. Це великий плюс, велика перемога. Будемо слідувати тепер в Білорусію і поступово захоплювати білоруську землю. Як будуть розвиватися події надалі, чесно, не знаю. Я сподіваюся, от ще одна перемога проти Болгарії. Блін, Білорусі, я перепрошую. Потихеньку будемо анексувати Білоруську республіку. Моя мета в сьогоднішньому випуску показати вам чесно велику війну, показати, що ми зможемо досягти і що ми досягнули в SuperPower 2 за всі ті випуски, які в нас є, тому що відео, так як відео справді по деяких випусках, проєктах виходять рідко, я можу пояснити це тим, що в мене справді мало часу приділяти каналу уваги, і то добре, що є час випущати одно хоча б відео в день, щоб не було, знаєте, такого застою. Це, на мою думку, це дуже великий плюс, що є хоча б така можливість. Ну, але я сподіваюся, що ви дійсності мене зрозумієте, ну і ми будемо прогресувати. Якщо буде більше часу, звісно що я буду випускати більше відео, так як в нас вже колись і практикувалося на каналі, що було більше відео, ніж, ну, більше двох відео, було навіть і три в один день. Це дійсно добре, коли так є, ну але це буває рідко, проте мітко. Нарощуємо і обучаємо свої повітряні сили, які тепер будуть в Києві, так як в наші, ну, повітряні війська дуже важливі в цій війні. Ну, взагалі в різних війнах важлива авіація, а нам треба і надалі зберігати такий авіаційний потенціал. Ну що ж, Москва захоплена, рухаємося по Росії. Тепер, от бачите, російські союзники направляються на територію таку, яку ми тепер захопили. Думаю, ми з ними зможемо впоратися, адже не дивлячись на те, що вони об'єдналися проти коаліції проти України, а я не боюся того, що ми зможемо там програти або ще щось. Проте великий урон нашої армії вони зможуть спричинити. Україна перебуває по військовій потужності на четвертому місці, на другому місці перебуває по ядерних силах. Хороший результат, але цього мало. Нам треба рухатися вперед, нам треба бути номер один, країною номер один по всіх параметрах, навіть і в економічному плані. Ну а це ми можемо робити лише тоді, коли повністю сконцентруємо свою увагу поки що на війні, виб'ємо ворога з такого ворога, як Російську Федерацію, з європейського континенту, а та заживемо нормальним цивілізаційним життям. Знову ж нарощувати будемо військові сили і, можливо, будемо робити інтервенцію в Європу. А хто знає, як будуть у нас розвиватися справи, звісно ж, ви можете класти, ну, або, от бачите, битва у Санкт-Петербургу виграна нашими військами. Як я казав, ви, звісно ж, можете зв'язатися зі мною в контакті, давати поради, можливо, ділитися своїми враженнями, як краще було проходити SuperPower 2 і різні проекти. Ну, а також залишати свої відгуки в коментарях, блін, я перепрошую, під цим відео. Отже, Російська Федерація поступово знищується, ми захоплюємо значну частину російської землі. Тепер залишається, що ж робити нам? Нам треба, головне, не спішити, потихеньку, поступово так боротися проти ворога. От якщо б ми анексували таку значну частину російської армії, російських земель, от дивіться, з Кубанської області вони вже направляються на територію України, Болгарія повністю спустошена їхніми військами, ну а коаліційні війська, їх, ох, ніфіга собі, сказав я собі, подивіться, вся казахстанська армія тепер двинула свої війська на український театр бойових дій, і це справді прикро. Ну, прикро тим, що нам доведеться тепер відбивати це все і потихеньку робити анексію білоруських земель. В сьогоднішньому випуску ми вже багато навоювалися, спробую я заключити сепаральний мир із ворогом. Ну, сепаральний мир ми заключимо лише в одному разі, коли повністю приєднаємо Білорусі до українських земель. Проте й на цьому дуже круто, що ми так змогли з вами разом справді досягти великої такої Успішності кампанії по SuperPower 2. Я особисто мені сподобається так, як ми рухаємося до нашої поставленої цілі, тому що мало хто може так рухатися, на мою думку, і дуже важко треба взагалі, от бачите, спробуємо робити анексію Білорусі, і дуже важко грати в SuperPower 2, якщо ви є одна країна, яка бореться проти значної частини різних країн, які, ну, згуртувалися проти вас. Дипломатичні відносини з різними країнами просто жахливі. Це м'яко сказано, що вони жахливі, ну але ще раз нагадую, це ризик, який повинен був є прийняти на себе. Ми останні з війною з румунськими військами, також і Словакією, ну і деякими частинами європейських країн. Проте, шановні мої, битва за битвою виграються нашими арміями. Справді добре, протиповітряна оборона буде розроблена через рік або там два ігрових років. Двигаємо свої війська в Закарпаття, адже тут є угорська, або чи там хорватська, чи сербська, навіть не знаю, чи є армія двинула свої війська на Закарпаття. Поки в нас іде анексія Білорусі, ми потихеньку будемо боротися з ворогом та не давати їм. Така досить напружена бійка. Треба весь свій акцент сконцентрувати на Закарпаттю. Подивіться, у нас є ще резервні війська. Звісно ж, їх в Києві будемо розгортати і об'єднувати нашу головну армію. Ох, ніхрена собі, блін. Щоб остаточно добити ворога. А так як ми знищили багатьох військ, багатьох країн, можу сказати, що наша армія значно так не втратила свою військову потужність, проте в деякій мірі ми реально втратили, ну, частину своїх військ. Це третину військ, це точно. В Латвія чи Естонія, напевно, вторглася в білоруську землю. Давайте виб'ємо їх звідси. Я не думаю, що це... Отак, це що, лише 523 солдати. Ну, добре, от раз у нас все поки що добре. Думаю, якщо ми приєднаємо Білорусію до нас, це покладе крах в цій війні, крапку, таку жирну крапку в цьому конфліктові, а нас піднесе до нових висот. Адже ми відтворюємо потихеньку Київську Русь. Чесно кажучи, я і не очікував, що у нас так будуть розвиватися добре справи. Треба вибити російські війська, їхніх союзників із Санкт-Петербурга, ну і рухатися для того, щоб відтісняти ще й надалі Росію далеко за Урал. Хоча це нам майже вдалося. От справді, ми, от бачите, вже майже Санкт-Петербург тепер перебуває під нашим контролем. А двигаємо свої війська на схід і таким чином розбомблюємо коаліційну таку угоду цих країн, які згуртувалися проти великої української держави. Чесно, я і не очікував, що ми так добре розвинемо свою кампанію у сьогоднішньому випуску. Мені особисто дуже сподобався так, як у нас такий розклад ситуації, який в нас є тепер в SuperPower 2. Так, і ще одна армія ворога знищена. Тепер будемо рухатися, щоб добити остаток російських військ. Ну що ж, шановні мої, це фінішна пряма, я так думаю. А тепер ми зможемо... О, бачу, добре. Нарешті сепаральний мир із ворогом встановлений. Білорусія повністю перебуває під контролем України. Це змусило країни, з якими ми воюємо, це Російська Федерація, Казахстан, Таджикистан, Узбекистан, Киргизстан, також Болгарію, Румунію, Угорщину, Сербію та Хорватію підписати з нами сепаральний мир, який дає нам змогу контролювати всією білоруською землею, і тепер проводимо анексію самої ж Російської Федерації. А випуск справді вдався на славу, я сподіваюся, що він вам також сподобався. Тепер дочекаємося лише того моменту, поки всі території приєднаються до України. Подивіться, навіть Москва перебуває під контролем українців. Не може це не радувати, я дуже задоволений так, як у нас є тепер. Мені самому не терпиться почути ваші відгуки стосовно цього відео і куди ж нам все ж таки треба рухатися надалі, щоб робити Україну сильною, ну і, можливо, по можливості, перш за все, завоювати весь світ. Дипломатичні відносини дуже погані з різними країнами, у нас хороші лише відносини з Сполученими Штатами Америки, ну і Азербайджаном. Головне, щоб нас американці підтримали, а все остальне це просто, думаю, єрунда. Тож і надалі, не знаю, поки до наступного випуску будемо, напевно, або наступного навіть випуску будемо відновлювати хоча б якось дипломатичні відносини, щоб міжнародний тиск на Україну був невеличкий, адже я б не хотів воювати повністю відразу ж таки з усім світом. Ну а так, знаєте, поступово рухатися до своєї цілі та перемагати ворога так хитрощами, можливо, навіть. Адже недаром Гай Юлій Цезар, видатний римський полководець, сказав, що розділяй і властвуй. Так і будемо ми потихеньку вибивати з позиції Російську Федерацію, а потім там дивишся і Казахстан собі захопимо, а потім навіть усю євразійський континент і займемо місце Російської Федерації. Ну а після того, як займемо місце Російської Федерації, хто зна, там уже й до завоювання всього світу і ж аж рукою подати. Ну що ж, шановні мої друзі, можу сказати, випуск вдався. Згодом ми будемо з вами прощатися, лише чекаю того моменту, поки всі території, які ми приєднали до себе, анексуються і повністю приєднаються до України, до великої нашої славної України. Розвиток соціального забезпечення України справді великий. Ми великі кошти витрачаємо на розвиток України. Наша економіка трошки втратила, ну чесно, втратила вона непогано, це аж мінус 52 мільярди чи там мільйони доларів, які ми тепер є в мінусі. В наступному випуску, може, все ж таки будемо робити акцент, ну або там, не знаю, на відновленні економіці та налагодженні відносин з європейськими країнами, або, можливо, навіть будемо воювати з різними країнами знову. Тож, від вас я чекаю лише ваші відгуки, лайки, підписки, ну і поради, які ми будемо використовувати, щоб проходити SuperPower 2. А ще раз вибачаюся за те, що досить довго не було в нас випуску стосовно SuperPower 2.
Сподіваюся, ви з розумінням до цього поставитеся. Ну і далі будемо працювати над розвитком нашого каналу, від якого залежить фактично найбільше ваша участь. Тож, ну не забувайте там допомагати нам розвиватися, щоб стати одним із кращих, там, не знаю, українських каналів. Це було б справді круто. От такий у нас розклад геополітики тепер є в світі станом на 2050 рік. От значна частина російської території приєдналася до нас, і думаю, на цьому ми закінчимо наш випуск. Ну що ж, а з вами був Закарпатський геймер. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо воно сподобалося, звісно ж, ставте великі пальці вверх, також коментуйте відео. Не забувайте підписуватися на канал. До побачення всім та хай вам щастить.